Безкоштовне здобуття освіти, гідне грошове забезпечення, безкоштовне житло, обмундирування, харчування та медицина. А ще гарантоване місце для продовження військової служби та можливість додатково отримати ще й цивільну спеціальність. Вищі військові навчальні заклади запрошують молодь, яка бажає стати на шлях справжніх воїнів і побудувати військову кар'єру. Подробиці вже за мить. Бути військовим зараз – це не лише престиж, це основа нашої незалежності. Адже кожен воїн – це приклад високоморальності, патріотизму та відданості Україні. А якісна підготовка офіцерського складу – запорука міцної обороноздатності держави. Саме тому навчання у вищих військових навчальних закладах є надзвичайно важливим для нашої країни, адже забезпечує нашу силу і перевагу над ворогом. Вступити до військових вишів можуть громадяни України віком від 17 до 30 років, які закінчили загальноосвітні навчальні заклади, склали НМТ та придатні до військової служби за станом здоров'я.
Для вступу необхідно подати до територіального центру комплектування та соціальної підтримки необхідний пакет документів для формування навчальної справи кандидата до вступу, пройти медичну комісію, де у висновку має зазначатися, що особа придатна для проходження військової служби, а також має пройти ряд психологічних тестів.
Після 4 років навчання курсанти отримують звання лейтенанта і диплом бакалавра. У подальшому можна продовжити навчання на 2-2,5 роки та здобути ступінь магістра.
Цього року було значно підвищене грошове забезпечення курсантів. Для порівняння до цього грошове забезпечення складало 3 тисячі гривень. Наразі з квітня місяця, виплати вже будуть з травня, грошове забезпечення складатиме понад 8 тисяч для курсантів першого та другого курсів і більше 20 тисяч – це курсанти третього та четвертого курсу.
Курсант Віталій вступив до військової академії в Одесі наприкінці липня минулого року на факультет підготовки спеціалістів десантно-штурмових військ та морської піхоти.
Одразу виїхали на проходження базової загальної військової підготовки, на якій ми засвоїли базові знання з військової управи.
Пізніше почалось навчання вже. Навчання складається з військових дисциплін, а також цивільних фундаментальних дисциплін. Але відповідно до нашої спеціальності основний нахил йде на військові дисципліни, такі як вогнева підготовка, тактика, тактична медицина, діловодство.
На кожному факультеті передбачена відповідна спеціалізована підготовка. Зокрема, на факультеті, де навчається Віталій, проходять повітряно-десантну та морську десантну підготовки.
На повітряно-десантній підготовці ми проходимо базову підготовку, як правильно вкладати парашут, робити стрибки з ним, а також робити стрибки з грузом. На морській десантній підготовці ми вивчаємо, як правильно долати водні перешкоди, десантування на узбережжя з подальшим захопленням об'єкта противника і тому подібне. По приводу вогневої підготовки вважаю, що наша академія одна з найкращих в цьому плані, тому що вже на першому курсі ми ознайомлюємося з натівською зброєю.
Курсант Єгор своєю чергою перед вступом до Одеської військової академії навчався у військовому ліцеї.
На базі нашого факультету не лише розвиваються як військові предмети, а й цивільні, тобто англійська мова за професійним спрямуванням. Тобто наші курсанти вивчають англійську мову поглиблено, і за рахунок того, що вони її знають, вони їздять за кордон на практику. Тим самим вони отримують більше грошового забезпечення, більше практики, більше досвіду. І в майбутньому це їм допомагає розвиватися як особистості, як командири, як лідери, як ті люди, які будуть за собою вести не тільки особовий склад, а й свою країну.
Курсант Роман навчається на третьому курсі військового факультету міжнародних відносин та права Військового інституту Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Розповідає, інститут є багатопрофільним та інтегрованим навчальним закладом, який випускає офіцерів для Міністерства оборони, ЗСУ, Служби зовнішньої розвідки, Національної гвардії та СБУ. Зокрема, курсант навчається на спеціальності правоохоронна діяльність ЗСУ і вважає освітній процес дуже цікавим.
Ми забезпечуємо правопорядок в Збройних силах України. За 3 роки навчання ми доволі часто їдемо на курси різні. Проходили курси як з базової загальної військової підготовки, курси сержантські, а також курси застосування сили.
Тим часом однокурсник Романа Олександр Буковинець зазначає, що в їх інституті багато спеціальностей, які є надзвичайно важливими і перспективними для військової служби.
Та у нас готують спеціалістів з міжнародних відносин у воєнній сфері, геодезія та картографи, військові фінансисти, військові журналісти, військові психологи, правоохоронна діяльність в Збройних силах, військовий переклад, військові політологи. Ці спеціальності, вони, так скажемо, затребувані так як у військовій справі і також в цивільному житті. Тобто після закінчення навчання, ви там підписуєте контракт на 5 років, це обов'язково, а після цього ви можете з дипломом бакалавра від Київського національного університету далі піти працювати в цивільній сфері. Також є спеціальності, такі як міжнародні відносини, військовий переклад. Вони більше часу проводять за кордоном. У нас дуже багато країн-партнерів, на території яких наші курсанти проходять практику, навчаються, набираються досвіду, і це дуже цікаво.
17-річний Михайло Похило також вирішив пов'язати своє життя з військом. Тож наразі думає вступати до вищого військового навчального закладу.
Бажання бути військовим народилось ще з самого дитинства, бо я з самого дитинства цікавився військовою тематикою. Також яскравим прикладом для мене є мої батьки, мій тато, який все своє життя присвятив Збройним силам України, мати, яка пішла у військо після повномасштабного вторгнення. І воно все з'єдналось, і так з'явився мій шлях.
Тетяна Дубіцька, теми дня, ТВА.